Зараз я вам розповім, друзі, про ті агенції праці, які в Польщі не повинні існувати. Мова буде йти про випадок, який стався із тридцятип'ятирічним громадянином України Андрієм Селюком, який був відделегований від польської агенції праці до Бельгії, де він внаслідок нещасного випадку, уявіть собі, втратив ногу. І жодного телефону, жодної інформації, жодної підтримки, жодної компенсації від роботодавця Андрій не отримав. Я вас прошу, друзі, якщо у вас є можливість, надсилати це відео до нашого державного генерального консульства в Бельгії, тому що я вірю в силу інтернету, вірю в силу ваших репостів і позначок нашого консульства, яке може допомогти. Я в цьому впевнений. Тому що адвокатами можна допомогти, і якщо ми зробимо багато переглядів, то про цю ситуацію дізнаються всі. Ця стаття була опублікована уже на бельгійських новинних просторах інтернету, але, на жаль, я не маю точної назви цієї агенції праці. І, скоріш за все, адвокат не дозволить цього зробити, тобто публічно це оскаржити. Наш кореспондент В'ячеслав Савицький тримає зв'язок із дівчиною потерпілого Анастасією, яка, можливо, нам надасть на протязі певного часу більше інформації. У мене одне лише прохання – це зробити максимальний репост, щоб ця ситуація була постійно на слуху. І тільки тоді наші державні представники зможуть допомогти. Друзі, на цьому місці Андрія міг би бути кожен. Не дай Бог, щоб така з вами ситуація сталася. Але я вірю в вашу підтримку. Отож, друзі, я вам зачитаю, як це все сталося. Українець, який втратив ногу в порту Антверпена, може залишитися без реабілітації та житла. Ось що його чекає. Тому що польський роботодавець і страхова компанія польська взагалі не реагують. Бельгійські медіа повідомляють про критичну ситуацію тридцятип'ятирічного українця Андрія Селюка, який втратив ногу внаслідок виробничої травми в порту Антверпена. Після восьми місяців лікування чоловік ризикує залишитися без реабілітації, протезування та житла через відсутність належної реакції з боку польського роботодавця чи страхової компанії. Цей інцидент, друзі, стався двадцять третього квітня двадцять п'ятого року в цьому ж самому порту на території Європа Термінал, де потерпілий працював для польської компанії. І під час виконання робіт вантажівка, не знаю, чи вона не на ручнику не була, цього мені вже невідомо, але вона почала різко здавати назад, там стояв українець наш Андрій, і його вона придавила колесами. Так, І уявіть собі, що унаслідок цього Андрій опинився під колесами, і після тритижневої коми, три тижні в кома, в комі був Андрій, та серії операцій лікарі були змушені ампутувати йому праву ногу. Перебування в лікарні оплачувала страхова компанія транспортного засобу. Тобто страховка автомобіля покрила цей інцидент, який збив чоловіка. Однак з дванадцятого грудня його мають виписати. Це через півтора тижні. Оскільки стартує реабілітація та процес протезування, на які у Андрія грошей немає. Відповідальність за подальше лікування має нести польська страхова, страхова компанія та польський роботодавець, який не виходить на зв'язок або ж не виходив раніше. Зараз адвокати, я думаю, будуть допомагати Андрію якось вийти на зв'язок із роботодавцем. Але знаєте, що найгірше? Тут також в цій статті пишеться, що за свідченнями Андрія, польський роботодавець після аварії не надавав підтримки і не здійснював виплат. У вересні представники компанії намагалися змусити його підписати документи, що покладали відповідальність за цей інцидент на самого працівника. Друзі, можливо, хтось із вас за фахом є юрист або ж розбирається, як правильно знайти інформацію, яка відповідальність в Польщі буде за те, що людину змушують до таких от речей. Взяти відповідальність на себе. Людина залишилась без ноги, а йому кажуть, ти візьми відповідальність на себе. Після виписки чоловік ризикує залишитися без місця для тимчасового проживання, ну бо ви, щоб ви розуміли, там, де те було проживання від роботодавця, вже Андрій доступ до, доступу до його немає. І в тій лікарні, в якій він перебуває, з того, що я зрозумів, йому зараз пробують допомогти якось знайти тимчасове житло. Але найгірше навіть не це. Тому що шостого січня через місяць закінчується термін легального перебування на території Бельгії, тобто відрядження. І я собі не уявляю, в якій зараз Андрій знаходиться ситуації. Тому я вас на початку, друзі, і попросив зробити максимальний репост та відзначати консульство наше, генеральне чи посольство в Бельгії. Так? Зараз ця ситуація набирає обертів, і з нашою допомогою я, можливо, зроблю все, щоб максимально дати обширну, обширне висвітлення цієї ситуації, бо на місці Андрія міг би бути кожен. Я сподіваюся, друзі, на вашу максимальну підтримку. Потерпілим я бажаю міцного здоров'я. Я не уявляю, звідки ви його маєте взяти, але сили духу і віри в світле майбутнє. Важко мені коментувати цю ситуацію, і я не скажу, що я вас розумію, тому що це буде неправда.
Я надіюся на людську підтримку, на людське взаєморозуміння і на те, що адвокати допоможуть рознести того роботодавця, який вам, пане Андрію, не допомагає. Бо це неправильно, не по-людськи. Ну і якщо вже йде мова не по-людськи, то тут тільки адвокат може врятувати. Це досить тривалий процес. Я думаю, що він буде не безкоштовний, але я вірю в те, що Бог покарає винних. Це все, що я можу сказати.